Дмитро Валерійович, ну не хочеться давати якісь вболівальницькі оціночні судження. Сьогодні трав'яне покриття, прем'єр-ліговий суперник. Хочеться почути ваш коментар після матчу.
Зіграли по тайму хлопці, там, в принципі, по самовіддачі, там в мене питань немає. Але знову ж повертаємося до тих самих питань, там великий брак. Десь тактично хтось не виконував те, що ми просили. Так, ну, сподіваюся, що знову ж від гри до гри ми будемо додавати в цих компонентах, яких нам не вистачає. Ну, плюс ви правильно зазначили, це трав'яне покриття. Чесно, дуже переживали за хлопців, тому що ми працюємо на штучному покритті. Зараз лютий місяць і виходимо на натуральне поле. Ну, все добре. У нас один переглядовий гравець тільки отримав травму, на жаль. Так, сподіваюся, що хлопці <clears throat> безболезненно для нас пройшов цей спаринг.
Ну, враховуючи всі вище вже зазначені і вами ось ці моменти, і трав'яне покриття, і різні склади. На чому був зроблений сьогодні особливий акцент, навіть вже з урахуванням того, що це останній контрольний матч перед початком вже двохразових тренувань?
Акцент, ну, ми щось награємо, щось вимагаємо від хлопців. Ми хочемо те, що ми награємо на тренуваннях, переносили це все в гру. Тим паче сьогодні з таким суперником, прем'єр-лігова команда «Колос Ковалівка», тому, ну, хотілося побачити на фоні них, що ми можемо зробити. Ну, деякі моменти нам давалися, деякі не дуже, м'яко кажучи, але для нас це дуже корисний спаринг.
Матеус сьогодні забиває після повернення на футбольне поле, одразу повернувся, одразу забив. Що скажете взагалі по ньому?
Чесно, багато <laughs> говорити не хочу. Ми, ну, дуже на нього розраховуємо. Дай Бог, щоб в нього все пішло, <laughs> його залишили травми, і щоб він мог видати свій максимум і дуже допоміг нам у другій частині чемпіонату.